Так, всім добрий день. Е, останнім часом ми дуже мало викидуємо на свій YouTube канал, до речі, Tuning Town е, U A YouTube канал. От, він е, недавно змінився у нас, я вже казав. От, і небагато останнім часом ми знімали ролики, тому що ну, не було нічого такого цікавого. От, е, зараз е, з'явився дійсно такий е, цікавий проект. От, це Hyundai Staria. Е, сучасна зараз в двадцять п'ятому році Hyundai Staria. От, і е, з'явилось замовлення зробити е, віп-салон. Ну, віп-салон — це мається на увазі комфортний салон для, для перевезення е, двох е, пасажирів. От. І саме головне, що, е, що е, ну, особливість цього і чим він і нас зацікавив, от, е, що така, е, я, ну, я не можу так, е, <laughs> не орудую таким словарним запасом, але це такі, це переобладнання в такому здержаному, сучасному, напевно, європейському стилі, без такої, ну, умовно, якоїсь циганщини, як називають. От, пробачте мене, цигані. <laughs> От. Тому е, Tuning Town, е, будь ласка, звертайтесь, дивіться. Е, почнемо такий загальний обзор. Це Hyundai Staria. Ну, як бачите, чорний колір. двадцять четвертого чи двадцять п'ятого року випуска, зараз у нас двадцять п'ятий. От. В чому заключається переобладнання? Це встановлення два віп-крісла з реклайнерами, з масажами, з вібрацією, з вентиляцією, з обігрівом, з усім, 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 що можливо бути. Звісно ж, з зарядками телефона, з підлокотниками, щоб вони їздили, піднімались, регулювалися і так далі і тому подобне. Ну і е, е, перетяжка цих крісел і, відповідно, які тут залишаються, в шкіру з е, сучасним таким поглядом, це з Ч П У перфорацією. Це в шкірі б'ється дирочка іменно в тих місцях, там, де якби потрібно чи хочеться. От. Ну і е, е, автоматично воно за собою тягне заміну покрову, е, е, як це називається? Коврового покриття. От, і виготовлення автокилимів. От. Ну і звісно, шумоізоляція, корекція музики, ну це вже в принципі мелочь. І так, е, загальний вигляд, прикольна сучасна машина в такому електростилі, так називаємо, але все-таки ще з е, нашим улюбленим Д В С. Так, е, ну почнемо на першо, е, напевно, з, з, з початку, а потім дійдемо до самої головної якби, ізюмінки. Як ми бачимо, перетяжка сидінь першого ряду цього якби, автобуса. Ми бачимо Ч П У перфорацію, тобто отвори зроблені там, де нам захотілось. От, і саме головне, що строчка машина, бачите, вона не співпадає, не попадає на малюнок, і відповідно, ну, якби це такий сучасний, по-перше, стиль, і по-друге, така, ну, якби крепость, як це по, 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 по-українськи, вибачте, не знаю.
От, але тим не, тим не менше, я думаю, що зрозуміло. Ну і те, що я завжди дуже часто підкреслюю, наша двойна строчка. У нас є сучасна е, така машинка з спеціальною направляючою, яка робить нашу цю строчку завжди-завжди ідеально рівною. От. Шкіра натягнута, гарненько лежить. Тут е, наблюдається деякий такий невеличкий такий, якби, об'єм е, між строчками. Тому воно так підкреслює, ну, напевно, велику увагу до шиття цих е, сидінь. В нижній частині це коврове покриття було заміна і виготовлено е, автокилими з оригінальними кліпсами, з підп'ятником, з кантом, з рівненькою строчкою. Ну, все як у нас дуже часто буває. Чи, напевно, постійно. Вибачте. Так, ну і ізюмінка цього переобладнання — це сидіння. От, в цих сидіннях підйомний так називаємо реклайнер, він піднімається до горизонтального такого якби положення. По фаршировці тут є вентиляція, масаж, вібрація, обігрів, три положення. Ну, якби, в принципі, ну, звісно, що вона їздить вперед-назад, спинка відкидається. От, з таким е, великим е, підголовником, щоб було зручно голові, щоб вона, ну, якби вліво-вправо там не цей, не гуляла. О. Зарядка телефона, і тут місце для телефона, тут така внутрі резинова спеціальна груша, щоб телефон не, не болтався, там нам не скрипів. От, заміна коврового покриття, виготовлення автокилимів, звісно. От, я думаю, що все повинно бути. Звісно, що чорний колір нам е, тяжко знімати. А, блін, до речі, йо-моє, Алькантара, я ж забувся. Ви дивіться, як гарненько. Ну, йо-моє. Прям, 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 навірно, S-клас мікроавтобус. Все в алькантарі, помальована потолочна фурнітура, управління кліматом і, до речі, ручки, настель, на, на, настельні ручки, якщо це якби гарно видно. Центральну частину ми обтянули в шкіру, заплели, отут, як, ну, як рулі заплітають, щоб воно тактильно було так, якби приємно і відповідало, ну, однаково було, таке як на сидіннях і таке, як і на, відповідно, на, на стелі. От. Максимальне кріплення ми зберегли якби в заводських е, місцях, От, тому е, як такового, ну це більше, мабуть, такої до, е, технологі... до, до технічної частини чи до інженерної, о, що все у нас в оригінальних місцях, і, як бачите, воно, ну, якби, навіть тут, бачите, ніяких зазорів не видно, от, салазок ніяких не видно, але воно все відповідно їздить вперед-назад і все дуже. До речі, на е, третій ряд сидінь він, він передвигався більше до, в багажник, звісно, оригінальні салазки переставлялись, і місця для, для ніг, для третього ряду сидіння, в принципі, там е, достатньо. От, тому тут комфортно їхати на трьох рядах е, сидінь.
Багажний відсік зберігся, скажімо, в тій пропорції, якій е, потребував замовник, а саме пропорція до, до встановлення, ну, е, класичних чемоданів, там максимальний розмір, якщо не помиляюся, шістсот на дев'ятсот. У нас шістсот тут стає, дев'ятсот вверх, тому тут можна ще там шість-сім чемоданів встановити, і вони стають собі достатньо. Внизу, як ми бачимо, ці оригінальні полозіни, вони передвинуті назад, і воно все якби в оригіналі стоїть. Тому, кому цікаві подібні проекти, будь ласка, звертайтесь, тим паче сидіння, які я показав, це сидіння європейського виробника, а саме польські, вони у нас практично завжди є у наявності з різним, різним монтованим обладнанням, в різному кольорі, різних там трошки габаритів. От. Але тим не менш вони у нас є на Україні в наявності і, будь ласка, звертайтесь. Тому, напевно, і все. Це всі, напевно, новинки на цей час весінній дві тисячі двадцять п'ятого року. Будь ласка, дивіться, радуйтесь за нас і за себе. <laughs> Всім па-па!